Вітаю, шановні друзі! Хочу показати вам поділки, які я висилаю з квітками. Значить, ну, такі поділки бувають не часто, але хочу показати не таке. Ось дивіться. Бачите, стара поділка. Торік я садила її, корінці обрізані, і вони мертві. Але на цій поділці наросли молоденькі поділки, бачите, і у них вже є корінчики. Ну, зараз такі малесенькі поділки садити не бажано, вони, бачите, маленькі корінчики. По одній поділці це треба садити вже в липні, коли вона отак відросте більше, більше сюди відросте і буде багато корінців. От. А зараз отак з цією старою поділкою можна садити, вона не заважатиме, а ці молоді поділки будуть розростатися. На старій поділці ось є квітконоси, як правило. Ну, при посадці їх треба видалити і обрізати отак, обрізати листочки, треба обрізати. От.